Пане прем'єр, ми привезли, ми обміняли, ми загалом звільнили більше ніж чотири тисячі воїнів з російських в'язниць, але є тисячі і
Більше в тюрмі. Я хотів поділитися з вами деякими, деякими зображеннями.
Маю хвилину, одну хвилину.
Так, будь ласка.
Я просто хочу, щоб ви зрозуміли, в яких обставинах, в якій ситуації вони перебувають і яке ставлення Росії до наших полонених. Тоді, хлопці, просто ви до, до і після.
І е, ви бачите до і після, просто щоб ви зрозуміли, зараз тисячі таких хлопців, жінок і чоловіків там, і тому вони не їдять. Їх б'ють, і вони, знаєте,
Отже, багато, е, знаєте, поганих речей. Під час війни також є правила. Всі знають, що під час війни є правила. Але ці хлопці, у них немає ніяких правил. Ви бачите це? п'ятдесят, шістдесят кілограмів і багато таких речей. Я не хотів показувати вам які зміни з зображеннями дітей, тому я просто поділюся з вами. І я маю на увазі, це виглядає трагічно. Так, це важкі речі. Так, я дуже хотів дати вам і дати побачити.
Так.
Але це пастор, до речі. Вони викрали пасторів, бо це не російська церква. Вони викрали пасторів і перевели пасторів до в'язниці. Наприкінці минулого року ми привезли трьох пасторів. Так. Ми, ми могли б їх обміняти. І це нащадки. Вірно?
Ну, то так. Я просто.
Е, отже, я...
Так.
Це, це я хотів показати вам. І е, це. То дякую вам.
Ми хочемо це завершити, так? Так, так, звісно.
Зловіть їх.
Ми, звісно, я думаю, що ми це зробимо. Думаю, що зробимо.
Це потрібно, звичайно.
І
У вас є якісь